І де ти зараз працюєш, куме? Пожежником. І як тобі робота? Ой, куме, що тобі сказати? І начальник у нас приємний, і команда підібралася добра, і зарплата непогана. Але ж, як не дай Боже, пожежа, хоч звільняйся. У трамвай зайшла мати з сином підлітком. Хлопець дістає сигарету і закурює. Літня пані обурено каже: «Але тут написано, курити заборонено». Мати каже: «І чого ви чіпляєтесь до дитини? Він ще не вміє читати». Мати запитує сина: «Ну як, синку, чи навчився ти чогось нового у школі?» «Так, навчився шепотіти». Син звертається до батька: «Тату, ти обіцяв сходити на футбол». «Синку, тато обіцяв, тато сходив». Ідеальну секретарку жінки бачать такою: «Доброго ранку, шеф». А чоловіки такою: «А вже ранок, шеф».